Жительки села Шевченкове, що в Березівській громаді, кожного вечора збираються в сільському клубі і плетуть сітки для наших військових. Директорка закладу Тамара Воробей розповідає, що найважче волонтеркам було у перші дні вторгнення, коли село здригалось від потужних вибухів на трасі Київ-Москва, яка проходить поруч з селом, та взимку, коли працювати доводилось без світла та опалення.
Ми зібралися в клубі, написали, в нас є група оголошення, що приносите, в кого є вдома непотрібні речі, будемо різати клубки. Люди почали, охотно несли нам старі речі, кого спіднички, кого що, і ми різали клубки. На зиму нам опалення відключили, ми його відключали світло. Хлопці нам підключили акумулятор у кабінеті, і всі, хто не хотів сидіти вдома, кого було бажання, ті приходили, різали клубки і плели ми сітку. Зима, осінь, вечори довгі, вдома робити нічого, мати з ума сходить, того що син у Бахмуті. Ну так, сітки віддавали, тут були хлопці, на Шостку ми віддавали, на Суми, ну, в общем, куди могли, туди збували.
Жителька села Тетяна розповідає, що спочатку волонтерки різали тканину та відправляли її в Шостку, а згодом налагодили власне виробництво сіток.
Ходимо постійно, як тільки почалося військове вторгнення, кожного вечора ми приходимо сюди, кожного дня дитина ходить сюди також до закладу. Тому постійно ми тут. Потрібно було плести сітки, і в нас не було змоги їх плести. Ми почали їх допомагати людям, волонтерам плести їх. Яким чином? Доєднувалися, несли речі і різали на тканину, тканину саму різали для того, щоб допомогти у плетінні сіток іншим. Встають руки, але нічого страшного. Чоловіки там, ми тут, потрібно допомагати один одному.
Марія розповідає, вона з родиною пішки прийшла у село з Чернігова, коли місто почали щоденно бомбити російські військові. Облаштувавшись у Шевченковому, вона відразу доєдналась до волонтерів.
Ми самі з Чернігова, переселенці, виходили з сім'єю разом з чотирма дітьми, йшли пішком, не надіялись на те, що ми залишимося в живих. Виходили чисто для того, щоб трошки тиждень-два прожити більше. Вперше прийшли мої діти. Прийшли до тьоті Томи, відволікалися від всього побуту, вони адаптувалися з тьоті Томи. Тоді пригласили мене, так як плетуть сітки, каже, пішли побудеш з нами. Мені тут теж понравилось, так і залишилось кожен вечір. Зараз, поки сіток не було, я залишалась вдома, так як трошки літо, побут домашній, а так вечором кожен раз. Тут трошки відволікаєшся від всього, забуваєш за все.
Жителька села Галина розповідає, що всі чоловіки її родини зараз на фронті, то жінка розуміє, наскільки важливі для них маскувальні сітки.
Ну, ходимо в'язати сітки. Помагаємо нашим хлопцям, нашим. У мене на війні син, внук 25 років і два зяті. Зять от він десь там у Есбудській стороні.
34 сітки ми віддали їм туди. Звісно, важливо, то що треба ж маскируватися, що ж так в відкритому полі знаходяться.
Волонтерки говорять, що за весь час виготовили і віддали військовим понад 100 сіток і не збираються полишати цю справу. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.